Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині АТБ. Сьогодні ми подивимося з вами, які акційні ціни. Ціна тижня станом з 21 по 27 травня. Кефір Молокія густий 1% коштує 39,90. Айран з кропом 27,30 за 450 грамів. Ряжанку яготинську можна придбати за 30,80 450 грамів. Йогурт від Дольче. Манго 35,20 280 грамів. Сирок Чудо, полуниця, персик 170 грамів 24,90. Йогурт від Молокія, білий по-грецьки, 300 грамів в стакані 28,90. Йогурт від Дольче, полуниця, банан, манго 280 грамів можна придбати за 35,20. Кефір від Галичини нежирний 48,80. Сир кисломолочний український 56,50 за 350 грамів. Сир нежирний 51,50 350 грамів також. Сир кисломолочний український 9% 350 грамів 60,50. Сир зернистий від Ферма з вершками 180 грамів, коштує 37,70. Сир кисломолочний Своя лінія, м'яка упаковка 5%, 300 грамів 57,50. Сир від Просто наше 300 грамів, також м'яка упаковка, коштує 65,60. Вершки яготинські 10%, 500 грамів 62,90. Сметана яготинська 20% в стакані 47,90. Сметана Президент 15%, 44,40 за 300 грамів. Сметана Просто наша 20%, 56,50, також 300 грамів. Сметана від Своєї лінії, м'яка упаковка 20,90, 200 грамів 15%.
Яйце перепелине 20 штук в упаковці 60,80. Сир від Комо, кантрі та традиційний 160 грамів пластинки, акційна ціна 62,50. Сир Голландія скибочки нарізні 160 грамів 56,90. Сир твердий 12 місяців подрібнений 100 грамів 66,90. Кусок 115,90, 180 грамів. Та тертий коштує 59,90. Сир твердий Пірятин, король сирів 67,70, 160 грамів. Сир плавлений гауда, ковбасний копчений 54,80, 220 грамів в упаковці. Сир плавлений від Ферма вершковий 60% жиру 160 грамів 58,90. Сир моцарелла в розсолі 45% жирності 125 грамів 51,50. Сир Президент камамбер можна придбати за 95,30. Сир плавлений чедар, пластинки 130 грамів 48,90. Ковбаса варена тигриня від Своєї лінії 400 грамів у паличці 89,40. Ковбаса до пюрешки від М'ясної лавки 500 грамів в паличці 71,90. Тушка курки копчено варена, ось така гарненька, 180 гривень за кілограм. Паштет домашній з грудинкою від Своєї лінії 125 грамів 16,90. З печінкою коштує 17,30, також 125 грамів. Сосиски з м'яса птиці докторські фірмові 350 грамів 72,70.
Рулет свинини від своєї лінії, варено-копчений, 255 за кілограм. Буженина від своєї лінії, м'ясна лавка традиційна, коштує 263 за кілограм. Грудинка особлива в нарізці від Добров, свинина копчена варена вищого сорту 56,60. Бекон по-американськи, свинина сирокопчена в нарізці 120 грамів 66,30. Ковбаса в нарізці від Добров брауншвейська 80 грамів 55,40. Ковбаса від Добров салямі італійська варено копчена, ось така на розрізі, 474 кілограм. Сардельки свинячі від Добров, перший сорт, 270 гривень кілограм. Ковбаса від Добров лікарська варена 330. Шинка від своєї лінії, м'ясна лавка, екстра копчено варена 347. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські від Глобино 500 грамів 103,90. Салямі фірмова в нарізці від м'ясної лавки 80 грамів 31,90. Буженина традиційна від м'ясної лавки вищого сорту 263 за кілограм. Стегно від нашої ряби курчат бройлерів охолоджено 134 гривні кілограм. Філе оселедця в олії від Веладіс 470 грамів в склі 114,90. Ікра лососева, горбуша зерниста 100 грамів за ціною 229,50. Ікру мойви можна придбати за 75,80 100 грамів. Ікра тріски від Веладіс 100 грамів 56,70. Паста від своєї лінії з ікрою риби 180 грамів 39,90 з креветками. Шпроти від своєї лінії в олії 53,20 160 грамів. 240 грамів коштують 69,50 під ключ.
Кілька чорноморська від Море в томатному соусі 37,30. Шпроти від Грааль в олії 56,90 170 грамів. Шпроти від Ріга Голд в оливковій олії 160 грамів 73,90. Кілька рижське золото в томатному соусі 63,90 280 грамів. Філе лосося від Baltic Mark 170 грамів 79,90. Лосось від Банга, шматочки в олії 120 грамів можна придбати 63,50. Печінка тріски від Делюкс 202 грама, під ключ 139,90. Філе скумбрії в олії від Грал 66,50, в томатному соусі 60,90. Майонез від своєї лінії європейський 72%, 300 грамів 39,90. Майонез від Оліс Провансаль столовий 300 грамів 67% 41,50. Майонез від Розумний вибір справжній 67%, м'яка упаковка 350 грамів 26,90. Провансаль в м'якій упаковці від Щедро можна придбати за 37,20 300 грамів. Майонез від Оліс чудовий 50% 300 грамів 36,30. Масло солодковершкове від Кому безлактозне селянське 180 грамів 85,40. Ціни на олію на цьому тижні: олейна традиційна 69,90, Стожари 75,70 рафінована. Олія соняшникова від Щедрий дар вітамінізована 64,80. Олія від Розумний вибір рафінована 60,50. Олія нерафінована від Розумний вибір коштує 63,36.
Імбір маринований від Суші Повар 55,90 в склі. Соєвий соус Класік 55,50 за пів літра. 200 мл коштує 41,50. Кетчуп «Королівський смак» до шашлику можна придбати 38,70. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний 18,80 за 250 грамів. Гірчиця від своєї лінії смачна лагідна 130 грамів 12,90. Гірчиця французька в склі від своєї лінії 200 грамів 20,90. Торчин заправка буряково-томатна 34,40 220 грамів. Аджика кавказька від Верес 140 грамів 21,90. Заправка руна до борщу в склі 470 грамів 54,90. Томатну пасту «Чумак» 300 грамів в склі 65,90 можна придбати. Паста томатна день у день 44,90 300 грамів. День у день томатна паста пірамідка 19,90. Оливки чорні від своєї лінії без кісточки 270 грамів 42,90. М'яка упаковка без рідини та кісточки 75 грамів 34,50. Оливки від своєї лінії без кісточки зелені 190 грамів 27,50. Шоколад Міленіум в асортименті 110 грамів, акційна ціна 59,90. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.